Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Засинає чорний ліс». Не спиться мені сьогодні, тому я вирішив в такий пізній час приїхати на дачу і зробити таку корисну справу. Розібрати таку чудову пісню. Ну, як не спиться, то треба працювати. Пісня, що по пісні? Пісня не важка. Грається на трьох акордах Am, Dm, E. О, що в приспіві, що в куплеті, все ці три акорди. Так. Ну що, давайте. Слів так можу збиватися, тому буду повторятися. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила. І потім приспів. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. І повторяйте. Куплет повторяється два рази.
Так, ну, все. Тут нічого тяжкого немає. Тут, я думаю, ясно. І тепер, і тепер, і тепер у нас права рука. Що по правій руці? Буде різниця в першому куплеті і в другому. Але то все по порядку. Давайте граємо перший куплет. Повторяємо. І тепер приспів. І тепер повторяється те саме, що грали в куплеті. Це ще стосовно було першого куплету. Тепер у нас іде другий. Розпочинаються перві два рядки, те саме, що і в першому. Бачите, який тут ход є. Повторяємо останні два рядки. Послухайте, як співається, е, співають інші там виконавці, і ви почуєте оце виділ, як вона виділяється, оці останні два рядки, там, там як воно співається. Не наколи ж більше дров. І потім не накоїш лиха. Якось так. <clears throat> Тобто послухайте, і тоді ви зрозумієте.
Ну, що, що хочу сказати на тему третього куплета, там все те саме, тільки я б його, б, щоб виділити якось, була різниця, бо всі, ця пісня складається з трьох куплетів, і в, в три куплета є різниця ця є. І тоді давайте ще повторення зроблю приспіву і попробую, попробую перейти на третій куплет. Не знаю, може це не так, але можна і так заграти. Ви потім самі то собі, як захочете заграти. В кожного своя фантазія, підберете собі так або так, або граєте все і граєте в одному темпі і в одному бої. Приспів. І тепер третій куплет. Ой. Може, це я швидко сильно заграв, але щось такий настрій захотілося. Можна це повільніше грати, але міняйте бій. О. А можете не міняти, як захочете. Це так, це я від себе вам так показав. Може воно неправильно, але я думаю, все буде правильно. Хто як хоче, так і грає. Так, що можу сказати ще? Ще, ще по цій пісні. А нічого більше. О, хочу сказати, що успіху вам в розборі і не тільки. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашим хлопцям, дівчатам, всім всім волонтерам. О, хто долучається до доброї справи, до перемоги, то всім всім дякую. О, ну, на цьому все. На добраніч. Може, вже всі сплять. Це я тільки не сплю. Але все буде добре. Дякую.